До вашої уваги головні новини району. Це Підкамінь News. У студії Сергій Нікішин.
Я щиро сердечно вітаю жителів Підкамінської територіальної громади. Це прем'єрний випуск Підкамінь News. І сьогодні ми поговоримо про новини, які стосуються вашої громади. Усіх вітаю щиросердечно з прем'єрою та запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у Підкамінь News дивіться про таке. Вуличне освітлення у громаді – результат проробленої роботи.
Тобто наша є кінцевою метою, щоб освітити усі населені пункти нашої громади.
Як селищний голова дбає за розвиток. Футбол у селі Накваша. Результат зустрічі футбольних команд на полі. Декомунізація в дії.
Люди прийшли, зібралися, завалили цей пам'ятник радянському солдату і встановили на цьому місці Божу Матір.
Як у Підкамінській громаді назавжди розпрощалися з тоталітаризмом. Занесло на повороті і зірвало фургон. ДТП між селами Паликорове та Підкамінь. Про ці та інші новини далі у випуску Підкамінь News. Кожен день, що наближає нас до зими, викликає необхідність проведення вуличного освітлення. Над цим питанням у Підкамінській громаді вже добре попрацювали. Більше інформації у сюжеті. З приходом осені дні стали коротшими, а ночі довшими. Відтак виникає необхідність вуличного освітлення у Підкамінській громаді. Це питання вирішили майже на 80%. Тепер майже всі населені пункти у Підкамінській громаді освітлюються у темну пору доби.
Перше, це був запит людей, що потрібно відновлювати вуличне освітлення, бо певні незручності створювало. І друге, це ми повинні насамперед дбати за безпеку жителів нашої громади. Якщо дивитися в цілому від початку нашої каденції, створення Підкамінської територіальної громади в новому форматі, було прийнято нами рішення, що потрібна нам програма «Освітлена громада», яка би могла в межах цієї програми залучати кошти, виділяти кошти з місцевого бюджету, залучати інші джерела фінансування для того, щоб поволі освітлювати населені пункти.
Раніше вуличне освітлення у громаді було відсутнє або недоукомплектоване. Розпочали процес освітлення громади у 2021 році, хоч і фінансування не вистачало. Однак ситуацію вдалося покращити.
Ми підписували угоди в рамках соціального партнерства з агрофірмами, які почали працювати на нашій території. Нам вдалося освітити освітлення населених пунктів Вербівчик, Оріхівчик перший рік, розпочати роботи в селі Кутищі, в одній частині села, і в рамках реалізації мікропроекту місцевого розвитку в кінці 2021 року ми ще освітили село Шишківці. Це були кошти і місцевого бюджету, спонсорські кошти, і кошти обласного бюджету. У 2022 році, коли почалися військові дії, ми ще був період, що ще ми виконали роботи, ми розпочали плюс роботи у 2021 році по встановленню опор в селі Черниця. У 2022 році ми ці роботи продовжували, і ми зробили десь близько кілометра вуличного освітлення в селі Черниці, тобто ми доєднали від початку села до центральної частини. В цьому 2023 році ми ці роботи ми вже завершили майже більшу частину села, десь відсотків 80 ми цього населеного пункту освітили. Також паралельно ми виконували роботи в селах Маркопіль, Межигори, Накваша, частину села Попівці, повністю виконані роботи в селі Тетильківці, ми повністю засвітили село. Також зараз виконуються роботи в селі, частково роботи в селі, завершуються роботи в селі Кутищі, другій частині, і в селі Лукавець.
Підкамінська територіальна громада налічує 33 населені пункти, і сьогодні одне із завдань селищного голови Богдана Бутинського – провести освітлення у кожному куточку громади.
У нас залишилося ще неосвітленими населені пункти Яснощі, Стиборівка, Жарків, Яблунівка, Паньківці і Страхалюки.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. У Підкамінській територіальній громаді сталася дорожньо-транспортна пригода, що стало причиною аварії, з'ясовували наші журналісти. Між Підкаменем та Паликоровими сталася незначна дорожньо-транспортна пригода. Тут не справився із керуванням водій вантажівки. Його занесло на повороті, внаслідок чого вантажний фургон злетів у кювет. На місці інциденту чітко було видно, що водій намагався щосили виправити ситуацію, однак спрацювали закони фізики. Ми просимо водіїв дотримуватися швидкісного руху і бути обачними на крутих поворотах. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. Геть усе, що пов'язане з радянщиною, у Підкамінській територіальній громаді завершили процес декомунізації. Що будуть робити із пам'ятниками, які ліквідували? Дивіться у сюжеті. У Підкамінській територіальній громаді завершився процес декомунізації, завдяки якому усі пам'ятники радянщини були знесені та ліквідовані. Зокрема, зміни відбулися і в центрі Підкаменя, а саме місце осучаснили під зону відпочинку.
Стосовно інших населених пунктів, наприклад, в селі Попівці, де ініціативи громади жителів села було здемонтовано, це, до речі, перший був такий В нашій громаді, де самі жителі, не влада, там ніхто не казав, люди прийшли, зібралися, завалили цей пам'ятник радянському солдату і встановили на цьому місці Божу Матір. Це в селі Попівці. В інших населених пунктах ми пам'ятники демонтували повністю всі, і на даний час потрібно вирішувати інше питання благоустрою даних територій.
Хоча у громаді є і такі, які не одобрюють закон про декомунізацію та наслідки його втілення у реальність.
Але це є прояв того, що колись ніхто не питався людей, і коли ставили ці пам'ятники, ніхто не питався людей, що закривали церкви, вивозили людей в Сибір, Голодомор. Це є страшний момент. Радянська влада, вона зробила багато горя нашому народу. І сьогодні це горе ми також пожинаємо у вигляді війни, адже це є наслідок того, що закінчення Радянського Союзу і початок цієї війни – це є продовження. Радянський Союз хтось хоче повернути на наші терени. І ми маємо стояти на твердій позиції, що маємо ці місця, пам'ятники не має бути цих місць, адже вони були штучно створені з метою пропаганди насильства, вбивства українців.
Є безліч способів покращити благоустрій на місцях, де раніше стояли пам'ятники, тим самим вшановуючи українців, які боролися у Другій світовій війні та до сьогодні відстоюють незалежність України. Хоча з радянськими пам'ятниками тут завжди були проблеми.
Деякі засоби масової інформації подали не до кінця правильну інформацію, можемо сказати, як це було. Коли в 2000, там ще 11, не пам'ятаю, 10-11 рік, коли в селі Ясничі встановили хресну дорогу, і цей пам'ятник, просто на той пам'ятник встановили плиту Божої Матері. Ну, не знаю, чим тоді керувалися жителі, можливо, населеного пункту, але в Ясничах якраз люди розуміння віднеслися до цього, і вони вважали, що це вже потрібно знести. Просто було подано в засобах масової інформації, в соціальних мережах те, щоб не зносити той пам'ятник, жителі села поставили цю плиту. Це було зроблено ще до закону декомунізації, ще було набагато швидше це зроблено. В селі Неміч та були певні проблеми, є жителі, але, розумієте, я хотів би питання зустрічне поставити. Коли доглядати пам'ятники нема нікому, ви бачили, в якому він стані був. Якщо, наприклад, ставити, якщо ми встановимо, що є місця для меморіальної таблички, але на жодній таблиці ніхто ніколи не подумався за 30 років поставити хреста навіть.
На щастя, Радянського Союзу ніхто більше не поверне, і такі зміни у зв'язку з декомунізацією тільки йдуть на покращення, і голова громади Богдан Бутинський прикладає для цього чималі зусилля.
Ще в Паликоровах там люди казали, що пам'ятник його знесли, але десь поставили за тим. Його заберуть чи
Вже забрали пам'ятники, всі забрали. Дійсно були, можливо, такі моменти, що не було техніки там, щоб до кінця завершити. Ці процеси ми по цьому вже завершили. Тобто пам'ятник де знесли, ми їх переважно на колишні колгоспні контори, ми їх там поскладали. Можливо, якщо буде Бажання, які вціліли, може бажання буде встановлювати музей тоталітаризму, то ці пам'ятники можна буде використати.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. У селі Накваша на місцевому стадіоні зустрілися дві футбольні команди, які боролися за перемогу. Про результат гри дивіться сюжет.
Цього дня на футбольному полі зібралися ФК із села Накваша та ФК Паликорове. Учасники обох команд мужньо боролися за перемогу. Вітаємо команду ФК Саварин Накваша з вдалим результатом, а ФК Паликорове не впадати у відчай, а й надалі брати участь у подібних матчах.
Це був товариський матч, 4-2 закінчилось, ми виграли 4-2.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Активна молодь Підкамінщини ні дня не сидить без роботи, поки жителі готують танцювальну кімнату до навчального нового сезону. Активні відвідувачі Народного дому села Черниця активно долучаються до допомоги. Вони чистять разом часник, щоб потім замаринувати та відправити на фронт для мужніх захисників, адже у єдності наша сила. Пекучий біль і гіркий смуток. Підкамінська територіальна громада назавжди втратила свого захисника. На жаль, маємо сумну звістку, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу та незалежність, поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району загинув стрілець-снайпер, старший солдат Батурина Юрій Васильович, який народився 28 лютого 1996 року у селі Накваша, де навчався у місцевій школі. Після одруження разом із дружиною, сином та донькою проживав у селі Лугове. Жителі Підкамінської громади отримали гуманітарну благодійну допомогу. Це інвалідний візок, продукти харчування та засоби гігієни від Бродівської районної організації Товариства Червоного Хреста. На цьому ми завершуємо Підкамінь news. Ще раз вітаю вас із прем'єрою. Запрошую усіх жителів Підкамінської територіальної громади підписуватися на наш YouTube канал Броди online. До зустрічі з вами в наступних ефірах.